Патронат – це можливість зберегти родину для дитини, це родина замість інтернату. І для мене це найцінніше. Дуже часто дітей поміщають в ізолятор, і після такого стресу вже, напевно, деяким і жити не хочеться.
Фактично, кожна патронатна сім'я – це територія, яка рятує дитинство і яка показує дітям звичайне життя. Для мене патронат – це не просто професійна зайнятість конкретних людей, які вміють і можуть дбати про дітей. Для мене патронат – це територія безпеки, територія любові.
Це допомога дитині вийти з тої складної ситуації, в якій вона опинилася у зв'язку з тим, що батьки неспроможні забезпечити її догляд і виховання.
Це не має бути лише формою для складних життєвих обставин, де мова йде про позбавлення, про вилучення, про загрозу життю і здоров'ю. Мова йде про будь-яку обставину, де зараз я одинока мама, наприклад, і в мене двоє дітей, а я лягаю в лікарню. І мені треба, щоб діти з кимось побули, а я не можу нікого попросити, бо тут нікого нема. Або мені треба поїхати, я ВПО, і мені потрібно поїхати по речі або по документи кудись на іншу територію, з ким я залишу тут дітей. І це не має лякати людей, і не має бути таким бар'єром, що все, це тільки для поганих сімей. Ні, це для будь-якої родини, де треба тимчасово прихистити дитину.
Діти багато чому навчаються в патронаті, от, і переймають життєвий досвід у тих батьків, які їх беруть під патронат.
Це про нашу людяність історія і про соціальну відповідальність громад.
Для мене патронат – це в гості до класних, хороших, розумних батьків, які певну частину часу, а це не довше ніж півроку, будуть з цією дитиною і додадуть в її житті барв розвитку, чогось свого, своїх обіймів, свого світогляду, і це залишиться з нею назавжди.